Привіт, я Olga Shevtsova. Погодься, ти не можеш бути стильною лише у певний момент життя. Кожна з вас може звернутися до мене за послугами, і я за не дуже символічну вартість можу створити для вас неймовірний лук. І кожна з вас буде виглядати зіркою. Але тут все як у казці про Попелюшку. Жила була Попелюшка, з'являється хрещена фея, дарує їй чарівну сукню, карету, і Попелюшка відправляється на бал. Після чари минають, Попелюшка знову сидить біля свого каміну. У житті, до речі, також є чимало таких попелюшок. Згадайте відомі мейковер-шоу на YouTube, коли обирають героїню, передягають її, створюють їй зачіску, настрій, мейкап, і все так чудово і класно. Вона виходить до своїх друзів, всі аплодують, вона дивиться у дзеркало, відчуває себе просто нереально красивою жінкою. Але на наступний день оці ці чари, вони зникають. Тому що неможливо відтворити той самий стан, навіть якщо в неї буде і той одяг, і той мейкап, і волосся буде прибрано гарно. Тому що у туфлях, які їй подарували, вона не зможе добратися до роботи, бо потрібно змінити декілька видів транспорту, наприклад. І чари минають. Справити вау-ефект на вечірці може кожна, але бути стильною завжди – ось у чому справжня сила. Бути реально стильною жінкою може лише та, яка знайшла себе і виглядає стильно у будь-яких обставинах. І на морі, і на дачі, і на побаченні з чоловіком, і навіть на майданчику дитячому. Ти найстильніша мама у місті. Що ж робити? Пропоную рішення. Давайте створимо ваш особистий профайл, і у нас буде щось типу колесо життя, але це буде колесо часу. Що таке колесо часу? По суті, це діаграма, в якій зазначені ваші найактивніші категорії життя. Кожен сектор – це певна категорія активності в вашому житті. Цей інструмент допомагає правильно розставляти пріоритети та не витрачати гроші на ті речі, які не є актуальними для вас або які ви носите дуже рідко. Як скласти своє колесо часу? Берете аркуш паперу та виписуєте усі ваші діяльності: спорт, прогулянки з подругами, з собакою, з дитиною, зустрічі з чоловіком, побачення, робота і таке інше. Намалюйте колесо, коло і розділіть його на сектори відповідно до відсотку часу на ту чи іншу діяльність. Якщо на роботу ви витрачаєте половину часу, то нехай у колі буде половина сектору приділена роботі. Усередині кожного сектору напишіть назву. Якщо для різних видів діяльності ви носите один і той самий одяг, наприклад, на спорт, на прогулянку із собакою, то об'єднайте їх.
А зараз приклад із мого життя. 78% часу я працюю. Це зустрічі по бізнесу, це ведення проєктів, це зустрічі із клієнтами, шопінг, розбір гардеробу, лекції. 17% це casual, коли я проводжу час зі своїми друзями, і 5% це вихід у світ на різні події. Отже, якщо мені потрібно створити 10 образів, це означає, що 7 із них вони будуть робочого характеру, десь один образ буде casual і один нарядний на вихід. Найчастіша помилка моїх клієнток – невірно сформований гардероб. Наприклад, жінка працює у офісі, і більшість частини її гардеробу – це святкові сукні. І виходить, що їй немає чого вдягнути у офіс. Або інший приклад, людина вже давно працює віддалено, але постійно продовжує купувати костюми у офіс. І їй також немає чого вдягнути. Як тільки ваше колесо часу буде заповнено тим одягом, який буде відповідати вашому лайфстайлу, тоді ви станете дійсно стильною жінкою. Як тільки ви знайдете свій баланс, і як тільки ваш гардероб відповідатиме вашому особистому колесу часу, як тільки найбільші сектори будуть заповнені комфортним для вас одягом, а в ідеалі усі, саме тоді ви станете по-справжньому стильною жінкою, про яку казатимуть: о, навіть до лісу вона ходить стильною. Колесо часу показує, що вам дійсно потрібно. А як із цього створити працюючу систему, поговоримо у наступних відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити, та діліться з подругами. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво.